Хлопці, дивіться, скільки H D M I дротів я для вас протестував за останній тиждень. Тут їх безліч, при тому різних брендів, абсолютно різних брендів, і мега дорогих, і е, деяких дешевих, і деяких хороших, і не дуже. А чому така е, історія? Ну, давайте так. У дві тисячі двадцять четвертому році все змінилося стосовно H D M I дротів. І які дроти треба купувати, які дійсно хороші, ми з вами розберемо у цьому огляді на каналі Технозон Україна. Поїхали. А почнемо ми з того, що ми підпишемось на мій канал та натиснемо дзвоник. І ще я хочу сказати, що посилання на оці усі дроти лежать у опису під цим відео на перевірених продавців. І ми вже робили колись таке відео. Але все змінюється. І змінилося у нас так, ну, таким чином, що, наприклад, кабель, цей дріт Razer H D M I, він нас підвів. Точніше, не мене, а ну, давайте так. Лисиця, тримай, розкажи.
Це штука мене підвела. Коли я почала грати на плойці в сто двадцять герц чотири ка, ця ж, за допомогою цієї штуки я виходила в чорний екран кожні п'ять-шість секунд. Мене це дуже дратувало, але я знайшла вихід. Дай мені, будь ласка, кабель цей плетений. Так, ця штука мене дуже виручила. Зараз Бабл вам розкаже, що це таке.
Ну що, почули? А ось цей дріт, який її врятував, і він дійсно крутелезний, він коштує не так і дорого. Він дійсно коштує навіть мало. Е, і, е, знаєте, так, мені коли там питають, а скажи, будь ласка, а які ж дроти треба купувати, чи там два нуль, два один? Давайте почнемо з того, що не існує ніяких H D M I дротів е, з номерами. два нуль, один чотири, два нуль А, два один – це все е, такий собі агресивний маркетинг самих продавців. Якщо говорити про ці цифри, то це стосується саме, саме пристроїв і їх інтерфейсів, які в них вбудовані. А дроти діляться трохи на інші варіанти і мають трохи іншу маркировку. Якщо піти на Вікіпедію, то ми можемо побачити тут крутелезну історію створення цих самих H D M I, специфікацій. Можемо тут побачити навіть H D M I два один, один чотири і все інше, але дійсно це зовсім не про дроти. Про дроти я раджу дивитись конкретно на сайті H D M I точка org, організації H D M I. І там існує не так багато типів цього кабелю. Все починалося з H D M I стандарт. Це стандартний кабель H D M I, який був створений для відтворення відео сімдесят двадцять пі чи тисяча вісімдесят ай з передачею базового якогось звуку. І такі дроти зазвичай ставили у, скажімо так, не ставили, а клали у якусь техніку, ну, наприклад, у звичайні китайські ті ві-бокси. Давайте я вам буду показувати ці дроти. Ось, дивіться, це звичайний дріт. Він не має ніякого маркування, і це в нас H D M I стандарт, який не пропускає більше, ніж тисяча вісімдесят ай чи сімсот двадцять пі. Ви бачите, який він надтонкий, нічого цікавого він із себе не уявляє, тому він йде нафіг. А, наступний в нас стандарт був H D M I стандарт з Ethernet. Це той самий дріт, але з додатковим виділеним каналом даних саме для комунікації різних пристроїв з Ethernet. Не дуже воно прижилось в нас, якось не реалізовано. Наступний стандарт це був H D M I High Speed, і це вже такі дроти, які можуть працювати, наприклад, чотири ка тридцять герц, і вони мають пропускну здатність десять і два гігабіта на секунду, і максимальне, що вони там працювали, там тисяча вісімдесят пі шістдесят і чотири ка тридцять герц, і якийсь там багатоканальний звук передавали. А також був High Speed with Ethernet і все. Були там, знаєте, ще преміального класу для використання швидкісних кабелів, які там дозволяли до вісімнадцяти гігабіт. І це був такий субстандарт, який там дехто ідентифікував як H D M I два нуль А, два нуль бі. Це був звичайний преміум стандарт. Але оце все наліпки, які кажуть про сертифікацію. Бо це дуже важливо, зараз побачите. Бо той самий Razer, який я зараз до ліси швиряв, він нормальний дріт. Він нормальний. Він саме в нас підходить під стандарт H D M I Premium, бо він відтворює нормально чотири ка шістдесят герц, саме H D R, але коли вона взяла і під'єднала на чотири ка сто двадцять герц, то вже почались такі дуже великі проблеми. І, звісно, найшвидкісний кабель, дріт, це в нас є маркування H D M I Ultra High Speed. Саме такі дроти відповідають стандарту H D M I два один бі, для таких пристроїв підходить. Вони, вони мають пропускну здатність до сорока восьми гігабайт, гігабіт на секунду, вибачаюсь, вісім ка шістдесят герц, чотири ка сто двадцять. Звісно, включаючи сюди звук високої роздільної здатності. Тобто ми маємо такі моменти. Як ми проводили тести? Я вам відразу показую. Кожен дріт, кожен дріт ми пропускали через отакий стенд, коли в нас включали PlayStation, чи включали, наприклад, той самий Xbox, і ми бачимо тут чотири ка, сто двадцять герц, десять біт у бі ті двадцять двадцять. Це конкретно в нас йде H D R, ну, тут не, не читайте H D R Type S D R, воно трохи неправильно тут нам показує сам по, сам по собі статус. І е, бачимо, що тут чотирнадцять і вісім гігабайт, гігабіт на секунду, і це в нас показник динамічний.
У процесі гри, коли сиділи, грали, ми тестували, мабуть, два тижні. Трохи більше, ніж тиждень. Там не два, а трохи більше, ніж тиждень. Сидиш, граєш, у деяких додатках, у деяких іграх воно перемикалося, і конкретно в нас були пікові значення сорок вісім гігабіт на секунду, і усі ці дроти ми саме е, тестували таким чином. І на усі ці дроти в нас є файли, дивіться, ось ці файли з помилками, з кількістю помилок. Тут у нас помилок немає, ну тут у нас трохи розмило, тут, тут теж помилок немає, помилок, і тут у нас теж різні кабелі. Ми теж тестували усе це, пройшло наші ретельні тести. І саме почнемо з того кабелю, який я колись тестував. Це дріт ось такий прикольний еф ес ю. Я ніколи не очікував від еф ес ю, зараз я вам покажу його на екрані. Він коштує за три, за, ну давайте за двометрові брати, ще сім баксів, це дуже дешево, дешево, ну мала ціна, але цей кабель в нас працює вже більше двох років. Більше двох років металевий в нього конектор, і він конкретно має, бачите, має маркировку Ultra High Speed hdmi Cable. Тобто це чесний кабель, чесний дріт, який отримав маркування, і він дійсно доказав не, не тільки часом, а ще й нашими тестами, що він в нас дійсно крутий. Рекомендуємо за сім баксів. Ну, це щоб не казали, що тут просто буде превалювати один бренд. Відразу кажу, які не пройшли тести на дві тисячі двадцять четвертий. Це той, що я знімав колись hdmi дріт від Ugreen. Він в нас не підходить під стандарт Ultra High Speed, він підходить під High Speed Premium, тобто до вісімнадцяти гігабіт. чотири ка шістдесят еф пі ес він відтворює бездоганно з ейч ді ар, але на чотири ка сто двадцять герц ейч ді ар ми мали вже певні проблеми. Він трохи в нас не гнучкий, ну, він зовсім не гнучкий, так, тише.
Трохи. Дякую.
<laughs> Просто лисиця спробувала його якось...
Зробити менший обсяг з нього.
Та ладно, <laughs> не вийшло. Так, тримай. Він теж в нас не пройшов і не пройшов в нас, ну, окрім Рейзера, і не пройшов ось такий а, трохи старий basues, який теж в нас а, підходить. Ну, тут вони навіть помічали, що це чотири ка ейч ді, він теж у нас підходить під стандарт. Ну, давайте так, якщо цифрами для вас буде зрозуміліше, то це hdmi два нуль, два нуль чи два нуль а до чотири ка шістдесят герц з ейч ді ар. І він а, в нас підходить під стандарт hdmi High Speed, е, іменно преміум класу. Тобто, ну, є як є. А тепер, які ж дроти ми вам рекомендуємо? Саме почнемо з того, який Ліса використовує. Він недорогий, зараз я його відкрию. Ось, будь ласка, він два один. За двометровий ви заплатите десять баксів, за однометровий ви заплатите вісім баксів. І в нього є декілька відмінностей. Він дуже такий товстенький, там дійсно клас, класнюча жила. Давайте, там дійсно класнюча жила, і він не такий гнучкий, як хотілося б. Він гнучкий, але є більш такі, Ось така фігня. А є...
Але все одно я його покрутив.
Ну, давай, давай. Дуже класнючий дріт. Посилання я вже сказав, що я розмістив у опису під цим відео. Будь ласка, за вісім баксів. п'ятиметровий можна за двадцять вісім баксів взяти. Ось він, будь ласка, дивіться, оцей дріт наступний в нас. За два метри ви заплатите десять баксів. Дуже крутелезний дріт. Він а, трохи відрізняється від того, що Ліса використовує, тим, що він більш гнучкий. Більш гнучкий, пластиковий конектор. А, він підходить під е, саме стандарт Ultra High Speed. І він пройшов у нас усі тести. Рекомендую, дуже класний, дешевий і класний. Якщо хочете щось дорожче, ну тут буде ще один наддешевий, якщо хочете щось дорожче, дорожче, то ми використовуємо ще audioquest, дуже імениті дроти, але і коштують. Я використовую Pearl, ну зараз покажу, Pearl вісімнадцять використовую. Він, вони направлені, дуже круті, круті, а тепер давайте покажу, скільки він коштує. Перли. Pearl вісімнадцять коштує в нас двісті двадцять баксів. Ну, ви можете тут подивитись, які ціни на ці дроти. Є Pearl, є Blueberry, є Photon, Forest. Ну, від двадцяти п'яти самий звичайний, але він вісімнадцять гігабітний. Якщо казати вже про сорок восьми гігабітний, ви заплатите мінімум сорок баксів. Якщо там якийсь ультра, ну, у нас це більш довгі кабелі, бачите, це hdmi два один, як вони пишуть, на сорок вісім гігабіт, це сто двадцять баксів. І трохи вище. Є навіть дроти за тисячу доларів і навіть за дві тисячі триста баксів. Ось такі ультра high speed. Але, знаєте, за своїм досвідом я вам скажу так. Вони тут кажуть, що вони прибирають якийсь шум, але це професійні дроти, зовсім професійні. І є дроти не хуже. Вони, вони навіть, я не знаю, для мене я різниці не відчуваю. Дивіться, для мене є один топ дріт, один топ, який я зараз використовую. Я його е, навмисно показую вам у коробочці. Чому? Бо ви бачите ту саму наліпку ультра сертифікований кабель, Ultra High Speed. Поясню, це сертифікація з номером сертифікату, конкретно від ейч ді ем ай ю, ейч ді ем ай орг. Він конкретно в нас має сертифікацію на сорок вісім гігабайт, на сорок вісім гігабіт, боже ж ти мій, що ж я вже таки заплутався зовсім. В нього металеві, бачите, він в мене навіть ще ось такий а, у плівочках. Давайте знімати плівку. Дивіться, ось такий крутелезний, металевий, гнучкий, товстий, з крутою жилою, але вони існують тільки по півтора метри.
І вони конкретно підтримують H D R, E R C, V R R, Q M S, Q F T. Ну, H D R тут мається на увазі H D R десять плюс і Dolby Vision, бо Dolby, Dolby Vision це в нас е, підтип H D R. Він підтримує і три D, і вісім ка шістдесят герц, і тридцять два аудіоканали. Це просто найкрутіший дріт, який я рекомендую на даний час. Зараз він в нас, ось, будь ласочка, саме він. Він коштує дванадцять тридцять один за півтора метри. А ну десь у нас там є він у підбірочці. Підбірочці за два метри ви зможете заплатити шістнадцять баксів, за п'ять тридцять чотири, тридцять п'ять баксів. За півтора тринадцять. Ну, я е, вам тут показую дванадцять, тут навіть дешевше трохи. Але це найкрутіший дріт, який я зараз використовую саме за такі е, нормальні гроші. Е, саме сертифікований. Є в нас ще один, е, ну це найдешевший від Ugreen, який я міг би, ну якщо багато грошей немає, а нормальний дріт хочеться, то ось такий Ugreenчик є самий звичайний Ugreenчик, він надтонкий і коштує він, зараз я його знайду, де там він, е, тонюсінький. І ось цей дріт, він найдешевший, він найдешевший за свою е, ціну, е, саме за два метри ви заплатите шість баксів, але він теж зроблений за стандартами іменно Ultra High Speed, і він може відтворювати, ну, трохи мен-, нижча якість, але й ціна нижча. Е, і також ви мене питаєте, як же ж зростити, наприклад, два дроти, якщо у вас є. Я вам покажу зараз таку цікаву штучку. Я вам покажу, є в нас зрощувач такий прикольний. Він подовжувач, як, знаєте, як називається.
Це коли два коротких можна
Так, два коротких можна зробити один нормальний, е, такий більш, більш довший. Дивіться. Ось такий теж, який відповідає стандартам Ultra High Speed. Це в нас подовжувач. Для того, щоб об'єднати два дроти H D M I. Бачите, він металевий, прикольний і коштує він там якісь копійки. Це якщо вам щось потрібно взяти.
зі швидкістю не буде проблем.
Ні, не буде. У такому варіанті, якщо два коротких, не буде. Бо в нас же ж є ще питання, яку швидкість, давайте я вже виключаю мій смартфон, як, яка швидкість, яка длина кабелю, так, в нас можливо максимальна. Я вам скажу так, до п'яти метрів, ну, я зараз вам процитую з, із специфікації H D M I точка org, до п'яти метрів, як правило, не повинно бути проблем з передачею сигналу на будь-яких роздільних здатностях і частотах кабелю. Але вже з п'яти до десяти метрів у нас будуть проблеми з H D R і чотири К у шістдесят герц. Воно буде випадати у чорний екран, те саме було з Оленкою, з лисицею, коли вона грала. І, в принципі, вище десяти метрів зовсім не рекомендується використовувати чотири К H D R без е, якихось посилювачів. Як вирішити е, питання, наприклад, якщо вам потрібно більше десяти, більше п'яти метрів, то я рекомендую використовувати оптичні дроти. Я вже використовував колись, робив огляд. Оптичні дроти, наприклад, тридцять метрів, вони будуть коштувати дорожче, це буде там п'ятдесят дев'ять баксів, можна до ста, до ста п'ятдесяти метрів знайти, але я вам пропоную один, я вам не кидаю ще інших, але я вам пропоную один, з яким я мав, скажімо так, справу, і він нормально працював, відповідає стандартам Ultra High Speed, але у цих дротів є, звичайно, і свої такі недоліки. Це він працює у одну сторону, тобто в нього немає зворотнього зв'язку і не може працювати H D M I C I C, чи не може працювати зворотній E R C. Тобто ви повинні це розуміти. Усі ці дроти я вам розмістив посилання опису під цим відео. Дроти я ці рекомендую, вони дійсно крутелезні. Свій улюблений я сказав, який я використовую тепер на постійно. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.